Діяльність науковиці з Сум Вікторії Гарбузової спрямована на молекулярно-генетичні дослідження. Вона вивчає роль генетичних факторів у розвитку різних захворювань.
Ці захворювання ще називаються мультифакторні, тому що їхнє виникнення і реалізація залежить від, з одного боку, від генетичного чинника, з іншого боку, від фактора зовнішнього середовища. До таких захворювань належать інфаркти, інсульти, цукровий діабет, онкологічні захворювання. І от ми, досліджуючи наших українських пацієнтів, робимо висновки про те, який конкретно генетичний чинник, який конкретно генетичний поліморфізм, певна комбінація генів можуть призвести до розвитку таких страшних складних захворювань.
Восени дві тисячі двадцять третього виповнилося тридцять років з початку кар'єри науковиці. Розповідає, що спочатку не планувала поєднувати своє життя з дослідженнями. Студенткою здобувала фах вчительки біології в Сумському педуніверситеті. Проте написання дипломної роботи змінило подальший напрям діяльності.
Вперше тоді я побачила, що таке наукове відкриття, тому що ми на оргсинтезі самі в рамках цієї роботи мали синтезувати певну речовину, потім її описати, властивості, хімічний склад і так далі. І от той, той настрій, те таке натхнення, яке ти відчуваєш, коли щось вперше зробив сам, хоч це дуже-дуже маленьке дослідження, мені дуже сподобалось.
Після закінчення університету Вікторія Гарбузова почала працювати у медичному інституті Сумського державного університету. Згадує про одні з перших досліджень.
Це були дослідження ролі пероксидного окиснення ліпідів у розвитку захворювань, роль антиоксидантів, які зараз є дуже модними. Так, люди намагаються вживати їх, і в цьому є певний сенс, бо вони захищають наші мембрани, наші клітини. От, і це був такий перший етап розвитку моєї наукової роботи. Коли я захистила кандидатську дисертацію на основі цих досліджень, постало питання, а куди спрямувати свої оці <laughs> наукові зусилля далі. Я жила, викладала, працювала тут, в Сумах, а починаючи з п'ятниці, п'ятницю, суботу, неділю, я сідала в потяг і їхала в Київ, і три дня працювала там в лабораторії Інституту фізіології імені Богомольця. І там я от почала ці дослідження. Так тривало два роки, можливо, навіть трішки більше. От, це було дуже складно, дуже цікаво, безумовно, але дуже-дуже складно, тому що фактично не було вихідних, не було відпусток, не було вільного часу.
Саме у Києві науковиця почала працювати за допомогою методу полімеразної ланцюгової реакції, що має свої особливості.
Там такі маленькі пробірочки, маленькі піпеточки, речовини додаються такими маленькими крапельками в ці маленькі пробірочки. І, безумовно, мені сама методика дуже-дуже сподобалась. Не сподобалась настільки, що я наважилась починати наукове дослідження в іншому місті. Я Патріот <laughs> свого міста, я дуже, дуже люблю Суми. І кожного разу, коли постає таке питання, я ще навіть нікуди не поїхавши, відчуваю, що я прям втрачаю сили і, і, мабуть, не зможу працювати десь в іншому місці. Тому е, кожного разу я кажу ні.
Тобто можна сказати, що Суми – це ваше місце сили.
Так, Суми дійсно це місце моєї сили. У дві тисячі дев'ятому році вийшов наказ ректора про організацію наукової лабораторії молекулярно-генетичних досліджень у нас в СумДУ. Це припинило мої поїздки в Київ, але це не, не, не зменшило кількість роботи, тому що з нуля організувати лабораторію – це також дуже-дуже складно.
На ремонт та закупівлю обладнання знадобилось близько року. Так у лабораторії почали працювати студенти, аспіранти, викладачі. Перші дослідження були зроблені у дві тисячі дванадцятому році. Науковиця пояснює.
Ми вивчаємо якраз зв'язок між тим, яка заміна відбулася в гені, в певній ділянці гена, і цей зв'язок з е, функціонуванням тих чи інших білків, ферментів, наприклад, і як це пов'язано з тими чи іншими захворюваннями. Це все закладено в наших генах. Але чомусь одного голубі блакитні очі, да, одного карі очі, колір волосся, зріст більший, менший і так далі. Оця вся різниця, вона обумовлена генетичним поліморфізмом, тобто певним різноманіттям наших генів. От, в певних фрагментах Д Н К, оці нуклеотиди, кирпичики, з яких, цеглинки, з яких Д Н К побудована, вони можуть е, змінюватись. Ці заміни, вони можуть бути фатальними. Тобто, якщо відбулася така заміна, людина е, може померти навіть ще в утробі, тобто вона несумісна з життям.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то фізіологія – це про здоровий організм, та? А патофізіологія – це про організм, який має певні хвороби, та?
Да, да. Патофізіологія – це наука, яка вивчає, як функціонує хворий організм, що в ньому там такого відбулось, і що призвело до хвороби, як розвивається хвороба.
Найзнаковішим досягненням, вважає науковиця, стало її дослідження на тему факторів розвитку інфаркту та інсульту. Так була створена монографія, робота над якою тривала понад десять років.
Ця монографія якраз про роль матриксного джі ел ей протеїну. Я ввела в науку термін ем, система ем джі пі. Це сам білок і фактори, які сприяють його активації, які регулюють його біосинтез і так далі. Тобто цей матриксний джі ел ей протеїн – це є важливий антикальциногенний фактор, який, скажімо так, захищає нашу судинну стінку від кальцифікації.
Скільки часу вам знадобилося на все це? На монографію, на саме дослідження?
Ну от з дві тисячі дев'ятого, навіть восьмого року, коли я почала їздити в Київ, і виконувати дослідження. От, і монографія вийшла в двадцятому, тобто десь дванадцять, десь дванадцять років. Тому що ем, потрібна база, от лабораторія ціла потрібна була для того, щоб зробити таке дослідження. Потрібні, часто потрібні тварини лабораторні для того, щоб це зробити. Потрібні певні методики, реактиви. Медико-біологічне дослідження – це достатньо дороговартісне дослідження, тобто все це треба, це, ну, економіст, да, він може взяти ручку, може взяти зошит і е, свій інтелект напружувати, і придумувати там ті теорії, потім шукати їхнє підтвердження і так далі. А в молекулярно-біологічних дослідженнях потрібна достатньо, ну, дороговартісна база для того, щоб їх виконати.
В науці є своєрідна мода на певний вид досліджень, говорить біологиня, зокрема і на нанотехнології.
Колеги з нашого медичного інституту активно залучаються до цієї роботи, і я маю надію, що третій етап, скажімо так, мого наукового життя, можливо, припаде на ці дослідження. Ми нашою лабораторією співпрацюємо з Центром колективного користування в нашому інституті, який займається саме наноматеріалами.
Також науковиця вивчає нейробіологію. За словами пані Вікторії, знання про мозок необхідні кожній людині.
Можливо, не, не кожен, не кожному цікаво, як працюють гени, не кожному цікаво там глибина е, того захворювання, яким він хворіє, йому цікавіше, мабуть, як вилікуватись і як бути здоровим. І от якраз нейробіологія, вона дає можливість е, кожній людині, не, не тільки науковцю, а використовувати знання про роботу свого мозка, мозку в повсякденному житті. От. І тому е, я вважаю себе популяризатором цих знань про мозок. Я завжди використовую любу нагоду, де можна про це говорити.
На запитання, чи ставляться до жінок у науці інакше, професорка відповідає.
Тут ти кожен сам за себе, жінка, ти чи чоловік, ти маєш працювати, виконувати там свої дослідження і так далі. Так як в звичайному житті хтось тобі допоможе піднести там сумку, да, щось важке або відкрити перед тобою двері е, десь, то в науковій роботі немає ніякої різниці, чоловік чи жінка, є в тебе мета, працюй, будь ласка. Перший фактор – це дійсно от висока мотивація, інтерес до того, чим ти займаєшся. Але е, якщо порівняти от жінок і чоловіків в науці, да, то, в принципі, для чоловіка, мабуть, цього фактору і достатньо, тому що коли він займається наукою, він може повністю віддатись цьому процесу, він буде спокійний за те, що там тил йому забезпечить сім'я, жінка і так далі. Коли жінка займається наукою, безумовно, додається цей фактор, який ви говорили, так, і дитина маленька, і обов'язки там мами, доньки.
За словами докторки біологічних наук Вікторії Гарбузової, після початку наукової кар'єри складно уявити інше життя.
Так як спортсмен, да, який тренується, досягає високих результатів, він живе цим спортом, так і науковець, який в науці, він також живе наукою. Я вважаю, що кожен науковець має не зупинятися, не прив'язуватись до якого методу, не зупинятись на якійсь технології науковій, а має постійно розвиватися. Тому що тільки тоді, коли ти в тренді, тільки тоді, коли ти володієш ем, спектром сучасних наукових досліджень, тільки тоді, тоді ти можеш дійсно робити якісь ем, важливі висновки з своєї роботи, приходити до якихось важливих тез, робити якісь відкриття врешті-решт.